Тривожні думки. Рекомендації щодо самодопомоги. Звідки приходять погані думки? Вони – паростки складних ситуацій та травмувальних подій. До того ж, це ментальне бадилля має вдосталь добрива і негативних оцінних суджень сторонніх та власних гірких помилок. По суті, погані думки є відлунням негативного досвіду, як свого, так і чужого. Крім того, одна з особливостей пам'яті – зберігати спогади про невдачі довше, ніж про успіх. Тобто, сама собою наявність поганих думок є абсолютно нормальним явищем, але тільки в тому разі, коли вони, як хмарки на емоційному небосхилі, промайнули і щезли. Та іноді погані думки стають нав'язливими. Вони здатні псувати сон, впливати на здатність розсудливо міркувати, працювати і загалом вести активне життя. Найчастіше негативні переживання посилюються після сильного стресу або на тлі емоційного вигоряння. Ці стани наразі характерні майже для кожного з українців через війну. Перший дзвіночок – надмірна уявність у думках чи навіть висловлюваннях слів-маркерів, які вказують на перебільшення масштабів катастрофи. Усі, завжди, ніколи, нікому або нічого. Загалом для роботи із тривожними думками рекомендують використовувати такий алгоритм. Перше. Опишіть ситуацію, що викликає у вас занепокоєння. Друге. Перерахуйте тривожні думки, які виникають щодо цієї ситуації. Третє. Розташуйте ці думки за ступенем вірогідності відповідності реальних ситуацій, від більш реальних до менш реалістичних. 4. Придивіться до думок, в яких є високі шанси на втілення в життя. Подумайте, на які життєві обставини ви в змозі вплинути. П'яте. Складіть план дій. Що ви будете робити в разі розвитку подій за найгіршим і найкращим сценарієм. Шосте. Знайдіть та запишіть думки, які додають сил, ресурс та надію на позитивний результат. Аналізуючи тривожні думки, важливо усвідомити, що це лише думки, а не реальність.